Системи носяться дуже комфортно, так наче це ваше власне волосся. Вони дуже такі легесенькі і на голові вони такі майже невагомі. Щодо миття, я би рекомендувала використовувати такі більш дорожчі варіанти шампуні, кондиціонери, тобто не самі дешеві, тому що воно буде псувати волосся. Наприклад, шампуні це такі безсульфатні, я б рекомендувала для такого, для сухого, для ламкого волосся, тому що щоб вони їх не пересушували. Якщо будете для жирного брати, то вони пересушуватимуть волосся. Щодо інших засобів, я, наприклад, рекомендую завжди, наприклад, у мене клієнтка купила якусь систему чи перуку з натурального волосся, тобто у мене всі, що є, вони з натурального волосся, і потім я надсилаю разом із цим виробом інструкцію по догляду. Якщо там щось не зрозуміло, то я завжди можу проконсультувати, підказати по засобам, що як, якщо там щось не зрозуміло, чи там не дочитали інструкцію, чи щось там зробили і щось, ну, тобто там нічого такого складного немає. І саме важливе, я не рекомендую сушити феном. Ось такі там, ну, там декілька простих рекомендацій. І також ви можете пошукати в інтернеті, якщо вам треба більш детально ознайомитися, ні, то запитуйте ще, я вам відповім. Гарного дня вам, Анна. І всім також гарного дня.